Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо гвинтівку М шістнадцять та її коротку історію. Узагальнююча назва сімейства автоматичних гвинтівок М шістнадцять Rifle калібр п'ять п'ятдесят шість, які походять від Armalite A R п'ятнадцять та розроблені компанією Colt всередині двадцятого століття. Країна походження США, на озброєнні з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по теперішній час. Розробник Юджин Стоунер, розроблено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Приблизна кількість вісім мільйонів екземплярів. Довжина тисяча міліметрів, довжина ствола п'ятсот вісім міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять міліметрів, темп вогню вісімсот дев'ятсот пострілів за хвилину, найефективніше на відстані п'ятсот п'ятдесят метрів. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Служба оперативних досліджень армії США починає дослідження ефективності стрілецької зброї. Ці дослідження завершуються на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років висновком про бажаність переходу від зброї калібру сім шістдесят два до зброї калібру п'ять п'ятдесят шість, яка має можливість ведення автоматичного вогню, високу швидкість кулі і ефективну дальність не менше трьохсот метрів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят сьомому роках Міністерство оборони США проводить наступний дослідницький проект під кодовою назвою Project Salvo, який призводить до приблизно аналогічних результатів. На основі отриманих висновків США починає програму Special Purpose Infantry Weapon, в рамках якої має бути розроблено перспективну стрілецьку зброю, яка має стріляти малокаліберними кулями і тридцяти-сорокаміліметровими гранатами. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році представники армії звертаються до компанії Armalite з пропозицією розробити автоматичну гвинтівку калібру п'ять п'ятдесят шість з малою масою, здатну на дальності в п'ятсот метрів пробити стандартну армійську каску. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році перші гвинтівки фірми Armalite, позначені A R п'ятнадцять, передаються для випробувань армії США. В ході випробувань виявляється ряд проблем з надійністю і точністю стрільби. У кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року батьківська компанія фірми Armalite, незадоволена ходом розробки гвинтівки A R п'ятнадцять, продає всі права на її конструкцію компанії Colt. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Стоунер залишає фірму Armalite і переходить працювати в Colt. В цьому ж році Colt демонструє гвинтівки A R п'ятнадцять заступнику начальника штабу В П С США генералу Кертісу Лемей. Під враженням від демонстраційних стрільб Лемей висловлює бажання закупити вісім тисяч гвинтівок A R п'ятнадцять для Служби безпеки стратегічного повітряного командування В П С США для заміни застарілих карабінів М один і М два.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Агентство з перспективних досліджень США закуповує тисячу гвинтівок ar п'ятнадцять у фірми Кольт і направляє їх до Південного В'єтнаму для перевірки в умовах реальних бойових дій. Війська Південного В'єтнаму спочатку використовують нову зброю досить успішно. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році фірма Кольт отримує контракт на виробництво вісімдесяти п'яти тисяч гвинтівок для армії США і ще на дев'ятнадцять тисяч гвинтівок для В П С США. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році В В С США офіційно приймають на озброєння гвинтівку М шістнадцять.